Ми вже чули прекрасні співи, і знаєте, нам є за що славити Господа. Слава Богу! Я хочу прочитати місце з Писання. Це проповідь апостола Павла, який одного разу подорожував, людям розповідав про Бога. Він був в столиці Греції і, бачачи, що на той час відбувалося, він каже, що я бачу, що ви люди набожні, шукаєте Господа. І він почав розповідати цим людям, які зібралися. Вони, греки, були на той час дуже розумними людьми, вченими людьми, і особливо любили щось послухати новеньке. І люди, як завжди, люблять слухати нове. Ви, можливо, щось прийшли почути нове, але ми вам принесли Слово Боже, Євангеліє. Це є новий заповіт. Там завжди, коли ти відкриваєш, воно є нове, тому що воно розповідає про Бога. І він каже, Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах, він не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання, усе створив він з одного все людське, щоб жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання, щоб шукали Бога, може, відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він до кожного з нас. У ньому ми живемо, рухаємося, існуємо, як деякі з ваших поетів сказали, адже і ми з його роду. Таким чином, будучи з Божого роду, ми не повинні вважати, що божество подібне до золота або срібла, або каміння мистецького витвору та, та вигадок людини. Отже, Бог, незважаючи на часи невідання, незнання, тепер наказує всім людям скрізь покаятись. Браття, сестри, християни, друзі, Бог, Він створив всю землю, створив всіх нас. І апостол каже, що ми можемо запропонувати для Господа. Знаєте, був такий в Ізраїлі цар, можливо, ви чули, це був Давид. В нього таке було велике бажання, щось зробити для Господа, побудувати для нього місце, храм, щоб там відбувалося служіння, щоб люди туди приходили, славили Господа. Добре бажання було в нього, але Бог каже, ти не зможеш цього зробити. Тому що ти, каже, багато війнів проводив. Син твій це зробить, він буде мирним, спокійним. Але, каже Бог до цього царя, що хіба ж, каже, коли я комусь сказав з царів, чи з народу мого, що приготуйте для мене місце, чи... І в Божому Слові таке написано, що небо – це є престол Божий, земля підніжжя, а де місце відпочинку для Господа?
Знаєте, що ми можемо запропонувати Творцеві, який створив нас? Коли ми щось запропонуємо багатій людині, мільйонеру чи мільярдеру, він, можливо, нас подивиться і скаже, мені не потрібно, в мене є більше. Але, браття, сестри, Бог більший, багатший, ніж мільярдер. Він все створив, Він дарував нам дихання, Він створив нас прекрасними. І подібних до нас нічого немає. Різних тварин, риб Бог створив, нас Бог чудово так створив. Знаєте, ми часом не задумуємося, тому що ми не маємо потреби. І думаємо, все ж нормально. Але Бог створив нас такими прекрасними, подібних до нас немає. Бог нам дарував, бачите, цю всю красу, дарував нам голос. Багато людей вони не можуть говорити, їм пояснюють, показують на жестах. Браття, сестри, для чого це все так створив нас Бог? Щоб ми його шукали, щоб ми його шукали. В книзі пророка Ісаї написано: шукайте Господа, доки можна його знайти. Часто люди шукають Бога, коли приходить тривога, і кажуть: Господи, Господи, якщо Ти є, поможи мені, я буду Тобі служити. Потім проходить тривога, люди забуваються і кажуть, як тривога, то до Бога, по тривозі, по Бозі. Так буває в людей. Люди так шукають. Але одна жіночка каже до Ісуса, а де ж потрібно його шукати? Де ж потрібно його славити? Там у вашому храмі, чи може на цій горі? А Ісус каже, ні, каже, жінко, на всякому місці, в дусі, в істині можна поклонятися. Багато людей їде в Ізраїль, в Єрусалим, на Голгофу. Там бажає знайти, пишуть записки в стіну плачу. Думаю, ось так я до Бога достукаюся, але Бог каже, поклич мене в день недолі своєї. Поклич до мене, я відповім тобі, покажу, чого ти ще не знаєш. Я відкрию для тебе. Браття, сестри, друзі, християни, наш Бог є живий, Він реальний, Він поряд нас, і Він каже, Він все створив і зробив, щоб і рядом стоїть. Сьогодні Руслан сказав, і в мене в серці ці слова також були сказати, ось стою біля дверей твого серця, не десь далеко, а стукаю до тебе, відчини своє серце. Я був в Європі в багатьох будинках і бачив, що там ручки з надвору немає, вона всередині. І господар кому хоче відчиняє двері, той заходить. І так само ж наше серце, воно може бути храмом для Господа, там може бути жити Господь. Ми можемо його впустити, Він стоїть біля нас.
Але є час, є пора для всіх людей. Одні люди живуть там в Африці, чорношкірі, інші люди в Америці живуть. А ми живемо на Україні тут, ви живете в Сумській області. І Бог дарував для вас цей час, щоб ви відчули Його, щоб ви з Ним зустрілися, щоб свого часу віддали своє життя. Він є реальний, Він, знаєте, цікавиться нашим життям, тому що ми дорогоцінні, ми цінні для Нього. І я хочу розказати коротко про випадок зі свого життя, те, що Бог відповідає, те, що Він живий, те, що Він чує. Народився в християнській сім'ї, було у нас восьмеро, четверо братів, четверо сестер. І знаєте, було прекрасне дитинство, благословене, тому що батьки були християнами, ми не чули недобрих слів, ми не бачили злих справ. Нас виховали добре, навчили, привели в церкву, дали освіту. І знаєте, коли вивчився, вже працював я, працював на будівництві і в п'ятнадцятому році зі своїм братом поїхали на роботу, тоді ще в Росію можна було їздити, працювати. І там ми працювали п'ятдесят днів, це вже не вперше я там був, але хочу сказати, що робили одну роботу і вже закінчували майже її. Це така робота була, що ми скло піднімали. Скло було, ну, десь два сорок довжини, ну, таке десь метр сорок, метр шістдесят висоти, по сантиметру товщини, різною, різною вагою. В одному контейнері було приблизно тонну ваги. І ми вже всі, всі їх підняли, залишився останній, їх три так вертикально стояли. І коли ми останній відкрили, він почав так, знаєте, ті, з цих скла шістнадцять штук було, одне хлопці взяли, я залишився цих п'ятнадцять притримати, щоб вони не нахилилися, не впали. Вони кажуть, ми зараз прийдемо, все буде добре, відпочинь. І знаєте, я відчув, що вони рухаються на мене, і вже було пізно щось робити. Вони мене збивають, накривають. дев'ятсот кілограм ваги, це було приблизно по п'ятнадцять штук, по шістдесят кілограм. І коли вже мене звідти дістали, нога моя була поламана, перебита, отак як, як колесо, ліва нога на правій лежала. Достали мене, завезли в госпіталь і сказали, потрібно терміново готувати до операції, тому що серйозно все. І я це все розумів, це все бачив, але разом було багато неприємних питань, тому що в той час вже в Україні відбувалася війна, і ми якби були ворогами, чужими вже були в тій країні. І знаєте, Все ж таки були переживання. З одної сторони, батьки кажуть, тобі треба в Україну, але як з тим рухатися, це ж не просто тисяча триста кілометрів, і ти поламаний, все тріщить, болить, температура. Але, знаєте, слова, які мене дали мені надію і віру в моє серце, це були слова мами, яка сказала: синок, ми за тебе будемо молитися, з колін не піднімемося, поки ти не будеш вдома. І я за ці слова вхопився, сказав, якщо це так, то я їду, бо я не зможу витримати цього всього. І лікарі сказали, одне таке заключення в них було, вони не хотіли відпускати, казали, що тобі смерть, на півдорозі ти можеш померти, тому що з тобою нікого не буде з лікарів. Але був зі мною Господь лікар і батько, і знаєте, він нас провів ці дорозі, благословив, хоча був ще такий випадок в Білорусі, наш водій заснув. Це вже був другий водій, який змінив того. Він небагато проїхав, не пам'ятаю, скільки було біля п'ятої ранку, він виїжджає на зустрічну смугу іншому бусові, мало бути зіткнення. Його не відбулося, але це не випадково, тому що молилися, і Бог пробудив вночі сестру мою, каже: мамо, так на серці неспокій, вставайте, будемо молитися. Я не знаю, про що молитися. Вони годинку молилися, і разом за цю годинку Бог поставив свою охорону, поставив свого ангела. Друзі, ви знаєте, коли Бог захищає, ви розумієте, ви бачили, ви знаєте, і Бог береже, Бог зберіг, Бог провів. І коли в країні вже був, в Україні, в місті Дубно, з Рівненської області сам я був, там провели дослідження, відправили в область, в Рівне, зробили операцію, тому що все було настільки серйозно, без операції не можна було відбутися. Кістка була перебита поперек, по довжині вона тріснула, на знімках видно, що приблизно десь для двох сантиметрів вона розійшлася, п'ять тріщин до тазу. Становище було непросте, але Бог благословив цю операцію, самі лікарі сказали, що вона успішна. І я вірю, що навіть через них, через цих професорів Бог свою також роботу робить і до цього часу. І знаєте, після того було теж складно, були свої ускладнення, нога не слухалася, вона була як ніби неживою, навіть з лікарні повернувся, я вже ходив на милицях, але я лежав і не міг підняти, не відчував, продовжувалась температура, продовжувалось таке становище, невідчуття, і ти не міг контролювати сам себе, не міг обслуговувати, тебе носили, тебе переодягали, в туалет нікуди ти не міг ходити, тебе мили. Браття, сестри, я переоцінив багато цінностей, зрозумів, хоча було багато планів того року, все воно перекреслилось, але це було не випадково. Тоді я почав шукати більше Господа, тоді я почав більше кликати, і знаєте, я багато чого зрозумів, що якщо Він бажає, щоб ти так пройшов, щоб ти навчився щось більше, щоб ти був ближче до Господа, Він провадить, буває такою долиною. Але важливо, браття, сестри, щоб ми не нарікали. В нашій країні непростий час, але Бог дарує цей час для нас. І цей вечір, що, можливо, ми зробили коротку зупинку, шукали Його. І знаєте, був такий Час, що я часто бувало і плакав навіть, і, знаєте, тому що був ще неодружений хлопець, думав, як далі буде жити. Навіть тато казав мені: синок, не знаю, чи ти будеш ходити, у мене віри, каже, навіть вже немає, що ти будеш ходити, тому що нога моя не згиналася, вона не рухалася, я не міг її підняти, нічого не відчував, але, знаєте, Бог робив свою роботу наді мною, і Він не залишив мене. Одного вечора вона почала рухатися, я думав, мені це видається, я почав її піднімати, вона трясеться, і я закричав: слава тобі, Ісус, ти живий, я буду ходити. Знаєте, я скочив на своїй милиці, пішов, перевірив температуру, її не стало. Думаю, це ж не випадково так. Все до одного Бог почав працювати більше, ніж я собі думав. Він більше, ніж лікарі зробив. І знаєте, я навіть займався на тих тренажерах, тому що потрібно, я потім знову був в лікарні, тому що потрібно було восстанавливатись, реабілітація. Да, я ходив на паличках, але вона не, нога втратила свою функцію. Я бачив багатьох, залишилося на возиках, з паличками ходять вже багато років, тому що руки, ноги не працюють, багато різного ускладнень залишилося, але Бог мене не залишив. Знаєте, пройшов невеликий відрізок вже в листопаді, я був на черговому огляді, пройшло п'ять місяців. Хоча лікарі, які оглядали мене, казали, ти зроби ще знов знімки, прийдеш до нас і, напевно, ти ще будеш до Різдва з паличкою ходити. Я так зробив, ну що ж, і прийшов до них, а вони кажуть: слухай, ти вже можеш ходити своїми ногами. Вони їх там кілька зібралися, як на консиліуму, один одному передають ці знімки, світять. Ми тобі дозволяємо, іди сьогодні своїми ногами. Я кажу, ви ж мені щойно казали, ти ще будеш з паличкою ходити, а зараз що ви говорите? Ні, каже, ми тобі серйозно кажемо. Воно вже зрослося, там такий мозоль, обросло його мозольом таким. Ти вже можеш ступати сміло на свою ногу. І з того часу, з п'ятнадцятого року, дев'ятого листопада, я по цей день ходжу своїми ногами. Не зразу твердо пішов, був як маленька дитина, боявся йти, кульгав ще довго, соромно було за себе, не міг важкого підняти, не міг машиною їхати, не міг працювати. Пройшло певний відрізок часу, до року часу, все стало на свої місця. І як сьогодні я хожу, як ви бачите, нога моя згинається, вона працює, не відчуваю ніяких перемін погоди чи ще якихось болячок. І я можу свідкувати, що мій Бог є живий. Друзі, коли вам трудно, коли вам важко, потрібно йти до Господа. Але коли навіть добре в вашому житті, коли в вашому житті все все добре складається. Не забувайте про нього, не забувайте йому служити, не, не забувайте його прославити за те, що ви маєте, тому що часто, коли люди втрачають щось в своєму житті, вони починають тоді згадувати, а як добре тоді було, а як добре, коли я мав те чи інше. Люди починають перецінювати, переважувати. Добре, що Бог дає такий момент знайти, зупинитися, а якщо цього моменту не буде. І ще хочу сказати, я вже буду закінчувати, що зі мною був один чоловік, дуже багатий, з яким я познайомився, він був мільйонером. І він побачив, що біля мене лежить Біблія, я її читаю, йому також робили операцію, звали його Юрій Олександрович. Він мені годився в батьки, мені було тоді двадцять шість років, а йому було вже п'ятдесят. І він розказує, що я бачу, ти віруючий, я живу біля віруючих. І він, раз я замітив, що він плаче. Я кажу, а чого ви плачете, дядь Юра? А він каже, знаєш, на серці так недобре, так погано, немає утіхи, дивлюсь на Україну і думаю на тих хлопців в АТО. І серце моє розривається, каже, знаєш, я тобі скажу по секрету, у мене є багато мільйонів грошей. Якщо тобі буде трудно, прийдеш до мене, будеш працювати. Я кажу, ну я не знаю, чи пригодиться мені до вас прийти на роботу. Ми з ним так поколігували. Я кажу, дядь Юра, вам треба Слово Боже читати. Він каже, та я знаю. Не переживай, каже, я ж біля дому молитви живу, я чую, я знаю віруючих, це хороші мої друзі. Людина приймає, не відкидає, але каже, я, каже, ще й ходив. Я ще не читав, що є там божества, але каже, я ходив до такої жіночки, каже, бабки, вона мені сказала, що мені, каже, ще недовго осталося. Я кажу, дядь Юра, не можна туди ходити, не можна до цього звертатися, потрібно вам йти до Бога живого. І знаєте, якийсь пройшов певний відрізок часу, можливо, рік, ми з ним перезвонювалися, спілкували. Одного разу я йому зателефонував, ніхто не відповідає, другий раз, третій раз. Потім перетелефоновує цей телефон, я чую по голосу, що це його син. Він каже, до кого ви телефонували? Я кажу, до Юрія Олександровича. А він каже, а тата вже немає. Я кажу, а де ж тато? Я кажу, з ним спілкувався місяців кілька назад. А каже, звідки його ви знаєте? Я кажу, та друг по нещастю. Кажу, ми разом з ним після операції лежали. Він теж операцію мав на нозі. Бо він тоді на мотоциклі сина був, цілий там гараж спортивних мотоциклів. На задньому колесі вирішив покататися на трійцю та прокатався невдачно, опинився на операційному столі. Але пройшов певний відрізок часу, і цей багатий чоловік, мільйонер, депутат, загинув, сів знов на цей мотоцикл і в свій власний трактор врізався на дорозі і розбився, і загинув. Друзі, я не знаю, чи був шанс йому знайти Господа, але одного разу Господь стукав до його серця. Не завжди Господь буде стукати, ви розумієте, Він стоїть для твого серця, Він стукає, Він каже, відчини двері. Але це вже рішення за тобою. Не завжди ти можеш прийти до Нього, але прийти до Нього дає Дух Божий. Він відкриває твоє серце, робить м'яким, щоб ти міг прийняти Його Слово, як це добре зерно, і щоб воно принесло плід. Якщо потрібно поміняти свої думки, поміняти свій характер, Прийти до Нього в покаяння і сказати: Господи, а без Тебе я не, нічого не можу робити, я нічого не хочу без Тебе. Хай поможе нам Господь зрозуміти, що цей вечір ми маємо як чергову зупинку переосмислити своє життя, а якщо потрібно, поправити свою стежку, щоб ми були на правильній дорозі, і Він був знайдений, щоб, щоб Він був в моєму серці, не стояв за дверима, Він був в моєму домі. З Господом є добре, Він люблячий, Він не оставляє, Він не оставив мене. У мене є дітки, в мене є сім'я, в мене є дружина. І вже коли я був одружений, зробили мені чергову операцію, все це забрали. І знаєте, я без всякого заліза хожу, я працюю, я славлю Господа і розказую всім. І ви розкажете віру, коли ви його приймете у своє серце, коли він буде жити у вас, вам буде хотітися розказувати, що він є живий, що ви його відчуваєте, що він з вами говорить, тому що він є реальний наш Господь. Слава йому! Амінь.